Доброго ранку, бандита. Ми їдемо сьогодні кататися на Остер. Обіцяє бути волого. Дімончик в здании. Дімончик, помахай привіт підписчикам. <laughs>
Добрий день.
Банда КТМів в зборі. Ямаха не здає позиції.
Да.
Буде крепитися сьогодні, да, Дімончик?
Сьогодні буде грязюка, наверное. Будемо робити грязьові ванни.
Сьогодні буде болотце, мабуть. Треба робити, да. Спинку лічить, ко... шкіру там.
Главное, не їдь за К Т М.
Я знаю, я вже один раз їздив, більш так дурниці не повторю.
А, тобі ще й катали.
<laughs> Да. Я вже цю схавав, я в курсі. Травилися, заправилися, понямали, поцілувалися. Йо, блядь. Ось сьогодні, блядь, кидає непогано. А? Не пило Вітька. Красиво. Вітальчик теж красиво. Давай, давай, давай. Пошов, пошов. А!
Все, шпагат!
На шпагат, бля.
Шпагат!
Кидай я нахуй. <laughs> Пойди поможи, заебал. Чіп і Дейл. Поспішаю на поміч. Ех, яка краса. О, лебеді вон. Вам, мабуть, на... навряд видно, але плавають. Сьогодні кайфова поки що погодка, але хмари згущуються. Мабуть, буде дощ. А, і там воно лебедів, дуже багато лебедів плаває.
О! У-ху-ху! Скажений вовчара. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хорош, хорош. Хорош. Ай, ка те ем дає сьогодні. дев'ятсот дев'яносто луплять. О, трохи впав. Знаєш, що загрібся?
На перший.
Ні. На сраку треба сідати. Зацепа не хватало, колесо греблося. Та не, ось все, все, піднімай. Сідай. Пошоль. Ех, люка. О, відпочили трішки біля дуба. Їдемо далі в Остер. На обід. Ну, хлопці, як враження від поїздки?
Сейчас поїмо, будуть вообще класні.
Будемо зараз взагалі на чилі на задньому колесі їхати.
Сейчас чекушечку
<laughs>
Розмялись трошки.
каждому.
І танцювати.
Ну, сьогодні класно, сьогодні майже немає пилюки, в деяких місцях було тільки трохи. Про що говорить мій ніс? <laughs> Так, смачно поїли бургерів. Рухаємося тепер в сторону дому. Віталік. Почекай. Виїжджаємо на автобани. Ну все. Геон шпарить. Красава. Молодець. <laughs> Тянувся, диви, опа! Ось що, бля? <laughs> К Т М, бля, говно на! <laughs> Отак! Отак катаються! <laughs>
Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.
Ёб твою мать, ти заїбав, блядь!
Break free of history.
Ох,
This train is racing straight ahead. No man
це аби отак посередині, о!
I'm the queen of the
Да?
Haters gonna hate. Won't be sorry
Не, ну контент діло тонке, я согласен. О, блядь!
Сука, чуть-чуть, а хуй за... Надо было на перший, блядь.
Ти на... Ти ж на цю заскочив, там колода якась чи хуй.
Что, фото?
Держу, держу. Колода.
Я сейчас на первый покажу, как надо ехать.
Що? Залило, наверное, не? Глуши, глуши!
Да ёб твою мать, тут якась колода, реально. А ну. Это было второй раз.
Це для тих, хто не зняв з першого.
Там что-то за хуй.
Не, давай помаленьку його сюди. Главное, щоб завіса.
Помаленьку, помаленьку. Давай, я придержу, я, Дімон. Давай, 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 давай. Все, все, все. Вставай.
Ну так ебашить, да и все, ну.
А тут... Тут колії, дві колії, посередині мілче, поняв?
Посередине, я думаю, надо ебать.
Єба. Страшна людина, страшна. Опа. Блядь! <laughs> Чого? Що? Опять калюбуратор?
Бензин закончился.
<laughs> Сука! Блядь! <laughs> Сука!
Куда тут я маху? Свадьбу скоро.
<laughs> Нельзя, нельзя такі капіталовкладення. Красава! Красава! Диви, помив мотика. Сам помився. Мене попросив помитися. <laughs> Чертяка, блядь.
Класно, жопа мокра трохи. Таке враження, що я плавав, блядь.
Ну нічого, зараз до труби притулити.
ка те ем це ж друга утка.
Буль-буль-буль, булькав щось там. Їде, і там таке їдеш, їдеш, потім зацеп, тако вух, блядь, і виходить.
Да-да-да, там чутно прям, як зацеп, типа або колода, або щось таке, або камінь якийсь.
Сука, кончена колода, би не колода, блядь. Це мене типу раз, і потім пух.
Да, там глибоко нога в колію і пішов.
Ну, ефектно, ефектно. Молодець, я знаю, що не зря я тебе обслужив.
Хорош.
Друга можеш захлебнути.
Дивись, розслабся, ходом тільки жих і газу дай просто. Дивися вперед, не вниз, вперед, вперед. Проходиш, проходиш.
Вперед на бугор дивись.
У, ось сюди дивися. Просто скотися, не, не з тормозов, без тормозов, тут невелика горка. Просто спустись, отпусти і їдь.
Все, на уверенно, погнал.
Просто газку чуть-чуть, отут знизу газку, дай і вискочиш. Розслабся. Газку!
Красава!
Езжай дальше. Ох и двое. Возьми фоточку, фоточку. Виталь, Виталий.
А що вже?
Егорка.
Ну, на цій мажорній ноті я розвертаюсь і вйобую додому. Пока. <laughs> Всім пока. Дякую за покатуху.
Ты, блин, раскопал.